Вітаю вас на першому уроці з циклу занять, присвячених Google таблицям. Це перший урок початкового рівня, на якому ми з вами познайомимось безпосередньо з інтерфейсом Google таблиць, а також створимо свою першу Google таблицю і трошки її відформатуємо. В подальших уроках ми будемо вдосконалювати свої навички і використовувати все більше і більше інструментаріїв. Для початку нам потрібно зайти на Google Диск, давайте я вже на ньому, але покажу, як сюди дістатись. Ми відкриваємо Chrome, авторизуємося в своєму аккаунті, заходимо в додатки Google, і тут ми бачимо диск. Клікаємо на нього, і у нас відкривається безпосередньо Google Диск. На Google Диску ми маємо натиснути кнопочку «Створити», і тут у нас є певний перелік документів, нас насамперед цікавить Google таблиці, оцей зелененький значок Google таблиці. Оскільки сьогодні ми знайомимося саме з Google таблицями. Автоматично натиснувши на Google таблицю, у нас відкривається безпосередньо сама робоча зона і панель інструментів Google таблиці. Дана Google таблиця не має назви, вона називається електронна таблиця без назви. Давайте з вами її перейменуємо, щоб ми могли зрозуміти в подальшому, що це у нас за таблиця. Назову її Урок1. Вона зберігається, як ви бачите. Ми можемо помітити зірочку і в подальшому також фільтрувати. От, вона збережена на диску. От, перенести, якщо ми клікнемо, ми можемо кудись його перенести. З цим всім познайомимось трошки пізніше. От, перед нами з вами робоча зона Google таблиці. Що вона в собі містить? Якщо ви знайомі з Excel, то вона вам доволі таки знайома і інструменти тут подібні. Якщо ви ніколи не працювали ні в Excel, ні в Google таблицях, то давайте познайомимось трошки детальніше. Хто працював в Excel, ви можете цю вступну частинку трошки промотати. Перед нами з вами є меню, в яких прописані певні функції, які можна використовувати в даній таблиці. Ми можемо використовувати щось з файлу, ми можемо сюди імпортувати дані, ми можемо копіювати, надсилати електронною поштою файл, ми можемо змінювати. Може бути певний вигляд, тут вставки, формат, тобто тут багато інструментів, які можна використовувати в кожному меню. Також частина з цих інструментів, тобто основні інструменти, вони виділені безпосередньо ось цю панель інструментів певними значками. Тут у нас є і відміна, скасувати, наприклад, виконати знову або скасувати. Тут є пошук у меню, тут є друк, тут так само є масштабування, ми можемо змінювати масштабування, тут є певні форматування даних, тексту, так само безпосередньо самої таблички, заливки, як буде текст відображатися і так далі. Тут ставити посилання можна. Тут дуже багато інструментів, але це, так би мовити, quick, тобто швидка панель інструментів. Те, звідки не те, що найчастіше використовується для створення навіть самих простих табличок і дуже допомагає в роботі.
Давайте з вами познайомимось далі. А далі у нас є розділ, оця от формула, це саме називається формула. Тобто тут ми з вами бачимо назву ячейки, а тут у нас є така строка, яка називається строка формули. В неї безпосередньо вводяться формули. Тобто формулу можна, от як ви бачите, у мене виділення ячейка B5, яка бере свою назву від назви стовпця і рядка. Тобто, як в Excel, так і в Google таблицях у нас є стовпці, які нумеруються безпосередньо буквами алфавіту, і у нас є рядки, які нумеруються цифрами. Ячейка – це перетин, назва ячейка, її ім'я, так би мовити, як ми її назвемо, це перетин стовпця і рядка. Тобто дана ячейка – це B2, ми бачимо тут її назву. Так само у нас тут є назва B3, ячейка, і ми тут так само бачимо. Ми можемо вводити формули як в саму ячейку, так і безпосередньо за допомогою цього меню. Це ми подивимось трошки далі, як працює. Це робоча зона, яка складається з ячейок. От зараз ви бачите, я виділила, це називається діапазон даних. Тобто не більше одної ячейки – це вже діапазон. І якщо ми бачимо, діапазон називається від першої ячейки, тобто А1, до останньої ячейки, це L16. Якщо я почну скорочувати діапазон або змінювати його, так само будуть змінюватися дані. Тобто ми можемо змінювати діапазон так, як нам подобається, взагалі вибрати щось посередині. І так само ви бачите, що принцип назви діапазону не змінюється. Це C4H12 або H, дивлячись, яку мову ви вивчали. Так, приступимо тут зараз до створення першої таблички. Давайте назвемо наші рядочки по принципу товар, якийсь у нас буде. У нас буде ціна за кілограм. Ми будемо з вами якісь фруктики прописувати, мабуть, все ж таки літо, тому хочеться чогось смачненького і вітамінного. Ціна за кілограм, а наступне це буде кількість продано в кілограмах. Останнє це буде виторг. Бачите, я назвала певні стовпці. От. Далі я вношу дані, які мене цікавлять. Тобто під кожним стовпцем, оцим заголовком, я вношу дані. У нас будуть, наприклад, суниця, полуниця, персики і поки достатньо. Давайте напишемо ціну за кілограм. Ну, придумаємо щось рандомне, нехай суниця буде 45, полуниця 90, а персики 32 гривні за кілограм. Кількість проданого, а нехай тут буде 45 кілограм, 13 і 120 кілограм. Виторг. Як нам відомо, якщо ми не будемо заморачуватись, давайте зробимо щось просту формулу, тобто ціна за кілограм помножена на кількість проданого товару буде нашим виторгом.
Для того, щоб прописати формулу, в якій поєднується декілька ячейок, відбувається якась дія з іншими ячейками, нам потрібно прописати знак дорівнює. Без знаку дорівнює будь-яка формула буде сприйматися як текст, вона не буде розрахована. Для того, щоб порахувати витрати, нам треба ціну за кілограм помножити на кількість проданого. Ми отримаємо з вами заповнену першу ячейку. І тут Google таблиця нам пропонує автозаповнення. Автозаповнення – це продовження формули з першої заповненої ячейки в подальші ячейки. Якщо ми хочемо прийняти, ми можемо натиснути або Ctrl-Enter, або оцю галочку. Якщо б я не хотіла, і у мене були б інші плани на інші ячейки, наприклад, у мене б там був б якийсь би коефіцієнт додавався, то я б, мабуть, би не прийняла цю пропозицію, відхилила би її і прописала потрібну мені формулу. На даному етапі мене все влаштовує, я підтверджую, що так, давайте автозаповнимо. Загалом ми з вами створили першу табличку. Тут можуть бути бризки шампанського, ура, ура, крики, тому що ми з вами створили першу табличку. Але якщо на неї подивитись, то загалом вона є трошки, так би мовити, нечитабельною. Тобто вона заповнена, все гарно, але тут втрачається розуміння того, що є заголовком таблиці, які дані є для нас важливими, які дані ми хотіли би, можливо, підкреслити або показати взагалі якісь рамки нашої таблиці. Тобто зараз вона трошки втрачається на загальному фоні. Давайте з вами спочатку встановимо межі нашій таблиці. Для цього ми виділяємо лівою клавішою мишки наш діапазон. Наш діапазон А1, Д4. Він виділяється таким синеньким кольором. І ми заходимо з вами в меню межі. Тут можна обрати будь-які межі, ми оберемо усі межі, тобто, щоб з усіх сторін у нас були межі в табличці. Бачите, вже трошки гарніше виглядає. Наступним етапом ми з вами вирівняємо дані по горизонталі. Тобто оці всі дані, які тут прописані, на даний момент вони всі зміщені вправо, як ви бачите. Тобто назви у нас зміщені вліво, а цифри зміщені вправо. Давайте з вами оберемо в меню, тут меню називається вирівнювання по горизонталі. Ми з вами обираємо по центру. Загалом, якщо хочете, можете просто погратися і побачити, як будуть переміщатися дані. Можна переміщати весь діапазон, можна переміщати окремі ячейки, як зручно. Можна, наприклад, цю ячейку змістити в будь-яку сторону, вибачте. Тобто ви можете погратися потім з цією табличкою так, як вам буде комфортно і так, як ви думаєте, буде корисно вам. Дивіться, ще один, бачите, який у нас фокап невеликий вийшов, так би мовити, трошечки незручно читати назву цього стовпця. Давайте виділимо весь наш діапазон, ось таким чином. І бачите, коли я натискаю на місце між декількома стовпцями, з'являється такий значок, типу стрілочки в різні сторони. Двічі клікнувши лівою клавішею, у мене виходить Вирівняти весь стовпець по ширині назви стовпця. Загалом виглядає вже більш-менш гарненько. Але давайте з вами тут ще виділимо напівжирним шрифтом саме назви. Тоді буде виглядати зовсім гарненько. Ось тут буковка B або клавішою Ctrl-B ми можемо виділити напівжирним шрифтом. От, і знову у нас трошечки тут от, оп. Це наша табличка, створена дуже швидко. Ми з вами на цьому занятті створили табличку, трошки її відформатували, вписали нашу першу з вами формулу. На цьому перший урок завершено. На наступному уроці ми з вами підемо далі і почнемо працювати безпосередньо з цією самою таблицею, але ми можемо її форматувати як типи даних, з якими ми з вами також познайомимось, тому що даних дуже багато. От якщо подивитися, зараз вибрані автоматичні типи даних. На наступному занятті ми з вами познайомимося з двома іншими типами даних і яким чином ми можемо відображати. Сьогодні у нас були дуже прості дані, тут були цілі числа, як ви бачите, і тому у нас так само в примноженні цілих чисел ми отримаємо цілі числа. Якби у нас були дробові числа, якби у нас тут були відсотки, ми б так само з вами отримали інше. Так само у нас в таблиці нема дат, з якими можна працювати, тому наступне заняття у нас буде присвячено типам даних, а також в наступних заняттях ми познайомимося з автозаповненням. Це дуже цікавий інструмент, оскільки сьогодні, як ви бачили, я вводила всі дані вручну, а якщо у ваших даних є певна закономірність, то цю закономірність Google таблиці запам'ятовує і в подальшому ви можете вже автоматично вводити дані. Але з цим ми з вами познайомимось в наступних заняттях. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати. До зустрічі в наступному занятті.